У Варшаві завершилися перемови українського та польського урядів. Денис Шмигаль та Дональд Туск обговорили ситуацію на польсько-українському кордоні та торгівлю в агросекторі. За словами українського прем'єра, тепер Київ очікує від Варшави конкретних відповідей на українські пропозиції. Сторони також підтвердили готовність укласти угоду про забезпечення контролю на спільних пунктах пропуску. Серед іншого, урядовці зазначили, відносини між Україною та Польщею мають будуватися на взаємній довірі та відкритості. І докладніше про результати зустрічі двох урядів просто зараз розпитаємо у Дениса Шмигаля, прем'єр-міністра України. Його доєднуємо до нашого ефіру. Пане прем'єр, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю вам здоров'я.
Навзаєм. Поговоримо, будь ласка, про результати зустрічі польського і українського урядів. От одна з тем – це аграрна тема. Про що вдалося домовитися і на чому акцентувала увагу Україна, ну і Польща?
Почнемо з того, що відбулась уже друга міжурядова зустріч у вигляді міжурядових консультацій. Перша була в Києві, друга сьогодні у Варшаві. 3 тижні тому також було засідання міжурядової комісії українсько-польської. Ключове питання – безумовно, ситуація на наших кордонах. Ми обговорювали її, ми шукаємо шляхи вирішення цієї ситуації. Звісно ж, ви пам'ятаєте, український уряд був на кордоні, коли ми запропонували 5 дуже конкретних кроків нашим польським партнерам. Ці кроки на сьогоднішній день імплементуються і виконуються спільно. Перший був зроблений з нашої сторони. Ми запровадили певний механізм верифікації контролю для 4 груп товарів на наше зерно, кукурудзу, насіння соняшника. Також ми проговорили з Єврокомісією можливість продовження на один рік нашої безмитної торгівлі, але Єврокомісією були запропоновані певні запобіжники, які були запроваджені. Це не дуже нас тішить, але в будь-якому випадку ці запобіжники не шкодять українській безмитній торгівлі. Відповідно, як компроміс, ми прийняли і таку пропозицію, що також є на стороні Польщі, і це є нашим компромісом з нашої сторони. Наступним пунктом була пропозиція створити штаб, який мав би діяти між нашими урядами. Такий штаб створений, він діє практично в щоденному режимі на рівні міністрів агрогосподарства, а також на рівні заступників міністрів економіки проводяться зустрічі, консультації. Вчора 6 годин тривала така зустріч з залученням польських аграрних та українських аграрних асоціацій. По багатьох пунктах досягли порозуміння. Я думаю, що ми будемо бачити результати таких консультацій. Вони в будь-якому випадку дають позитивний момент. Ще один пункт – це спільна ініціатива заборони російського і білоруського імпорту в Євросоюз зерна, а також сільськогосподарських товарів. Він також виправдав себе, і Єврокомісія почула нас і запроваджує обмежувальне або таке загороджувальне мито, яке унеможливить торгівлю Росією і Білоруссю їхнім зерном, а також їхніми харчовими товарами. Наступний пункт – це, звісно ж, запровадження спільного контролю на пунктах пропуску. Така угода погоджена українською і польською сторонами, і зараз вона узгоджується з Європейською комісією, вони мають її погодити. Я думаю, що протягом найближчого часу, очікуємо, що протягом тижня така угода буде погоджена, і ми підпишемо її з польською стороною, що дасть дуже відкриту статистику, що прискорить проходження пунктів пропуску. Ми також працюємо над тим, щоб запровадити обмін базами даних, що ще краще, що ще більше підвищить якість, зробить краще обслуговування на наших пунктах пропуску і прискорить проходження і зніме маніпуляції, а також брехню, через яку виникає напруження у польських фермерів. Тобто всі ці речі були проговорені. Звичайно ж, ми працюємо далі для того, щоб розблокувати кордон і ще раз довести нашим польським колегам, друзям, партнерам, сусідам, що ми абсолютно не маємо намірів зашкодити польським фермерам. Але, звичайно ж, в першу чергу ми говорили сьогодні про політику стратегічної співпраці і прагматичного інтересу кожної з країн. Звичайно, ми відстоїмо свої інтереси, Польща свої. Попри це, те, що ми обговорювали ситуацію на кордоні, у нас дуже багато інших напрямків співпраці, починаючи від енергетики, завершуючи освітою, культурою, наукою, медициною. Сьогодні підписаний ряд меморандумів і між міністерствами економіки, і між міністерствами охорони здоров'я. Міністерство освіти фактично завершує роботу над підписанням також міжурядової угоди. Тому багато було сьогодні і вчора, тому що 2 дні тривали ці міжурядові консультації, багато було обговорено і проговорено, і зроблено, і підписано. Я думаю, що це дасть дійсно позитивний результат.
Пане прем'єр, а щодо військової підтримки України, яких домовленостей вдалося досягти під час зустрічі в цьому сенсі, в цьому контексті?
Хочу сказати, що дійсно ми і вчора, і сьогодні також проводили відповідні на рівні міністерському, і сьогодні на рівні прем'єрів, і зустріч з президентом також дала нам розуміння. Перше, Польща доєдналась одною з перших до чешської артилерійської ініціативи постачання для України артилерійських боєприпасів і оголосила про те, що вона подвоює свій внесок в цю ініціативу, і це добра новина. Також Польща Ініціювала разом з Німеччиною створення танкової і такої броньованої ініціативи. До цієї ініціативи вже доєдналось три країни: Велика Британія, інші європейські країни активно розглядають можливість доєднання. Суть ініціативи полягає не лише в постачанні бронетехніки і танків для України, але також в організації ремонтної бази, навчальної бази, бази підтримки, постачання боєприпасів і зброї для важкої броньованої техніки. Крім цього, ми обговорювали також інші питання, які неможливо, звичайно, сьогодні розголошувати. Вони в закритому режимі проговорювалися, але Польща є одним з найбільших підтримувачів в мілітарній сфері. Дуже важливо сказати, що, незважаючи на блокування кордонів, Польща оголосила пункти пропуску об'єктами критичної інфраструктури. Ми зі своєї сторони зробили зеркальне рішення, і всі мілітарні вантажі йдуть без затримок, жодного офіційного підтвердження, що було щось затримано, але або якимсь чином обмежено, не існує. Також гуманітарні грузи йдуть без обмежень через кордон. Ми сьогодні попросили, щоб пальне також було віднесено до цих критичних товарів, які мають проходити кордон без блокування, без жодних обмежень. По всіх інших товарах ми домовляємося. Стосовно мілітарної підтримки, повторю, Польща наш великий союзник, наш великий партнер в цьому напрямку. Ми сьогодні також проговорили перспективу підписання угоду про гарантії безпеки з польської сторони. Найближчим часом очікуємо такого документу для погодження і підписання президентом України, а також Польщею.
Скажіть, будь ласка, а чи піднімалося під час зустрічі питання, ну чи то контекст взагалі щодо вступу України до ЄС?
Один з ключових моментів: Польща є нашим великим адвокатом в цьому питанні. Звісно ж, ми сьогодні ґрунтовно проговорили питання європейської інтеграції України. Загалом, в цілому, починаючи від запровадження продовження на рік автономних торгових заходів або так званого нашого торгового безвізу, безмитної торгівлі, і завершуючи тим, що ми ще раз, черговий раз просили Польщу допомогти нам проадвокувати відкриття перемовин не пізніше червня. Тобто ми просимо поляків, так як і інших наших європейських партнерів, допомогти з відкриттям не пізніше червня процесу перемовин безпосередньо. Хоча у нас з Європейською комісією вже обумовлено навіть, які розділи ми будемо відкривати в першу чергу, крім фундаментальних, ми також попросили, щоб першими розділами були, власне, агророзділи, для того, щоб ще раз продемонструвати якість нашої продукції і ще раз відкрити всю статистику і зняти всі можливі маніпуляції, зокрема і гібридну дезінформацію з російської сторони.
Тому, звісно ж, польська сторона і на рівні президента, і на рівні прем'єр-міністра. Ми також зустрічались з маршаликами Сейму і Сенату Польщі. Всі одноголосно, безсумнівно, без жодних альтернатив підтримують інтеграцію України в Європейський Союз якнайшвидше.
Пане прем'єр, я вам дуже дякую за ваш час, за нашу з вами розмову і, звісно, за вашу роботу. Це Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, був у нас на зв'язку. Дуже вам дякую.